Українці і українки, сьогодні Міжнародний жіночий день, день боротьби за права жінок. Щороку в цей день я дякую, дякую своїй мамі, телефоную їй, дякую за те, що завжди в нашій родині була і є повага. Дякую дружині своїй за те, що ми разом кохаємо і за те, що в нас є такі прекрасні діти. І дякую жінкам, які працюють зі мною. І це дуже важливо, що ми на рівних, як колеги. І сьогодні можна сказати різні слова, звернути увагу на різні аспекти цього дня. Кожен і кожна має свою думку, як, що робити в цей день, восьмого березня. І в цьому наша сила, в цьому є свобода. Ми рівні, вільні, ми у міцній Україні. Мені здається, важливо сьогодні саме подякувати, подякувати усім жінкам, які працюють, навчають, навчаються, рятують, лікують, воюють, воюють за Україну. Згадати і подумати, і подякувати всім жінкам, які віддали своє життя за нашу державу. Подякувати мамам, згадати, що поки мама жива, ти можеш відчувати себе дитиною. Подякувати коханим за повагу і силу. Разом ми сильні, разом ми нездоланні, разом ми вільні. І разом ми точно переможемо. Обов'язково. Слава Україні!